Доброго дня, дорогі любителі Minecraft. З вами, як завжди, Капітан Блек, і це друга серія мого летсплею обзору моду Індастріал Крафт. В цій серії я хочу показати вам, як робити ем еф е, лопотрон, енергетичний кристал і сонячні батареї. Так, для того, щоб зробити сонячну батарею, нам потрібен буде такий вугляний порошок, який робиться з вугля в мацераторі. Так, ми виложуємо. Так, для того нам потрібно дві електросхеми. Пос-, по-, знизу генератор, стекло і порошок. У нас виходить дві сонячні батареї. Так, наступне. Нам потрібно для ем еф е провід, золотий провід. Так, є. Золотий провід в нас є. І енергетичні кристали. Я зроблю десять, так щоб були. Так, перше ми робимо лопотрон. Лопотрон у нас робиться з лазуриту і з електросхем. Електросхеми я робив в попередній серії. Так, виложуємо, і у нас виходить лопотрон. Зробимо два лопотрони. Так. Щоб зробити ем еф е, нам потрібен машинний блок. По кутах ставиться в нас дріт і, якщо не помиляюся, енергетичні кристали. Так, у нас виходить ем еф е. Готово. Так, я не знаю, я напевно отут поставлю одну сонячну батарею, а тут от другу. І в нас виходить от такий механізм. Так, ми включимо день собі, щоб нас ніякі зомбі не били. А, і ще, напевно, заодно поставимо ем еф е. Накопитель енергії, по-інакшому. Так. Дивіться, я хочу вас питатися, якщо ви по-, по-, положити так генератори два до одного мацератора і два генератори до другого мацератора, і до кожного мацератора по одній сонячній батареї, чи вони не зірвуться через деякий час. Ну що ж, я буду закінчувати цю серію. З вами був Капітан Блек. Підписуйтеся на мій канал, ставте пальці вверх, коментуйте відео. Ну що ж, до зустрічі. Па-па, зустрінемося в наступній серії.